Проти нас ведуть геноцидну війну.
Війна.
Так. Це унікальна війна в тому сенсі, що тут немає двох сторін. Тут є агресор і є жертва. Агресор повинен відступити і платити репарації і контрибуції за всі ті руїни, які він спричинив, принаймні за останні 3,5 роки. Так, агресор повинен відступити, агресор повинен платити і платити, перепрошую, всерйоз. От, а весь цей дискурс на предмет, значить, ми втомилися, ми типу тут вмирали, вмирали, а тоді втомилися. Тоді давайте ми обнулимо, значить, всіх померлих. От, і давайте, значить, починати дружити спочатку. Ні.